Хіба лиш раз в житті мені боліло, хіба лиш раз кричали розум й плоть, хіба лиш раз здригалось моє тіло, коли зі мною справу мав Господь? О ні, не раз, і навіть не десятки. Було це сотні, тисячі разів. Бувало, починала все спочатку. Бувало, не ставало в мене слів. Бувало, в небо подумки кричала, і не тому, що я не мала сил, а лиш тому, що ззовні я мовчала, щоб ближні зовсім не зламали крил. Я стукала і стукала до Бога. Хоч в серці вогник ледве-ледве тлів, та він прийшов до мене на підмогу. І не просто вогник, жар в нім запалив. У ті хвилини знову оживала, вставала, підіймалась й далі йшла, і за спиною також підіймались розправлені Ісусом два крила. І ви не бійтесь Богу довіряти всі труднощі і складнощі життя. Він всі вузли спроможний розв'язати, підняти може із безодень й дна. Віддай Ісусу всі свої потреби і разом з Богом шлях ти цей пройди. Не бійся, бо з тобою поруч небо, ти на руках, й тому одні сліди. Можливо, вже не раз тобі боліло, й не раз здригались твої розум й плоть. Та добре знай, що це було важливо. Не помилився люблячий Господь. Тож хай душа подяку заспіває, коли Господь з тобою справу має.